Взяв пивка, лиш вийшов з магазину, підходять ще троє. Я вже думав, бляха, не знаю, що зробити вже. Ну скільки це можна? Кажу, ви вже треті за вечір. Кажу, ну такого не було.
Бажаю здоров'я!
Міцного, міцного козацького.
Продовжуємо знайомити вас з бійцями підрозділу безпілотних літальних апаратів Роти вогневої підтримки 93-ї бригади «Холодний Яр». Саме зараз зі мною Сергій, позивний «Капелан». І Сергій дуже така унікальна людина, у неї дуже так багато різних історій, що ми, мабуть, зробимо цілу серію історії від капелана. То сьогодні Сергій нам розповість саме, як він потрапив до армії. Це така історія дуже цікава. Ну, а спочатку розкажи, чому саме позивний капелан, як це сталося?
Чому капелан? Коли мене призивали до армії, нам наші командири сказали, нам кожній людині вибрати позивний, який не зв'язаний ні з ім'ям, ні з фамілією, взагалі, щоб не було нічим зв'язане. Всі придумали собі позивні, в мене позивного не було. І от одного разу ми були в казармі, скажімо так, в кавичках, тому що казарму то назвати невозможно було. І було дуже шумно. Було дуже, дуже шумно, коли я вийшов на коридор, сказав хлопці, давайте трошки тихіше, тому що деякі люди хочуть відпочивати, в дійсності хочуть відпочивати. Но побратими, які зібралися то села, то тракторист, то шофер, водитель, і де вони там раніше працювали, і, звісно, хотіли між собою поспілкуватися, і хто там громче кричить. Зробив зауваження, на яке люди не відреагували. В відповідь я був посланий. Що я зробив? До мене в голову приходить дуже багато геніальних ідей. Я зайшов в телефон, знайшов вечірню молитву. У мене телефон був громкий, а по коридору йшло дуже велике ехо. Ну, я її включив і положив телефон возле своїх дверей. Поки батюшка співав, в казармі була тишина гробовая. Ну, звісно, потім, коли люди поняли, що це щось пішло не так, опять піднявся крик, коли зайшов до кімнати, хлопці сказали: поп. Ну, поп, кажу, якось трошки не ахті. Капелан. Хай буде, кажу, капелан. Так і пішло мені позивний капелан. Нічим не зв'язано. В сім'ї мене ніхто з ближайших родичів церковною дією не займався.
В сектах не состоїш?
В сектах я не состою, да. То есть, ну, в Бога я вірю. Вірую в Бога, тому що ніхто не знає, я вам скажу одну таку маленьку історію, ну, не то, що історію. Я Кожен раз, коли ми їдемо на виїзд, три рази про себе і за свою групу молюся Богу, що ми, ну, я можу навіть сказати: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай буде ласка Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам і прости наші гріхи, які ми прощаємо должникам наших. Не введи нас у іскушення, а избав нас від лукавого. Я бажаю всім ворогам, які наступають на нас, повернутися до своїх сімей, до своїх родин, щоб вони залишилися живими. Так само ми залишимося живими. Ми їх сюди не кличемо. Хто приходить сюди до нас зброєю, погибають від тієї ж зброї. І убережи нас, Боже, від FPV, градів, куль, осколків, снарядів і всієї нечисті, яка летить в нашу сторону. І щоб це ті, хто випускали цю зброю, щоб їм, ну, поверталося таким же самим чином, який вони хочуть нашої смерті. Ну, как би таку молитву я читаю кожен раз, коли заїжджаю на позицію, і кожен раз, коли виїжджаю. До сих пор ми живі.
То зараз тоді давай ти розповісиш нам, як ти саме потрапив до війська, твоя така цікава історія.
А як я попав до війська? Я раніше працював в ТІС, найбільший порт в Україні. У нас там є. Я на залізниці працював. І от одного разу в п'ятницю мені моя технічка каже: "Скажи своїм хлопцям, там є трьом людям є бронь. Щоб зайшли, взяли свою бронь". А я їй в шутку сказав, кажу: "А що, мені броні немає? Значить, виходить, що я в понеділок піду в армію захищати батьківщину?" Всі, звісно, посміялися з мене. Настав понеділок, ми їхали з роботи, нас возять автобуси. Я зійшов з автобуса, і мій шлях лежав, мені треба було перейти дорогу. Я бачу, що напроти стояло три людини в військовій формі. Що я думаю? Всі побігли, там мужчини порозбігалися, я думаю, куди бігти мені? Ну, смисл бігти, ну, не зловять сьогодні, зловять завтра, післязавтра. І я ціленаправленно йшов до них. Коли вони спиталися до мене, де ти прописаний? Кажу, де? У Вінницькій області, там, де я живу. Вони мені запропонували поїхати з ними і стати на учет. Я не відмовився, сів з ними в машину, приїхав. Ну, вместо того, щоб стати мене на учет, вони мені ще дали бумажку, каже: "Завтра ти прийдеш на медкомісію". Я кажу: "Я не можу прийти, я завтра на роботі працюю". Вони сказали: "Ні, ти завтра прийдеш на медкомісію". А наступного дня я сказав, що повідомив своє керівництво, що наступний день я йду проходити медкомісію в військкомат. Ну, вони сказали: "Ну хорошо, треба, так проходь". Медкомісію ми пройшли за півгодини. Стояла, сиділа одна така жінка, большая, которая писала везде "здоров, здоров, здоров". Кажу: "А ви б хоч би на мене подивилися". Вона підняла голову. "О, здоров. Може, кажу, мене щось болить?" Так, каже, всіх щось болить. І в обід мені сказали, що завтра в 7 ранку виїзд буде в очень круту бригаду. Місто я назвати, на жаль, не можу.
Ну, це не 93-я.
Ні, це 22 бригада, а ново сформувався бригада, у вас там забезпечення буде від А до Я.
Ну, да, було забезпечення. Дали нам бехи, які були під Бахмутом, блядь, побиті, блядь, посічені, нах, які, блядь, виїхали на полігон стріляти, із 9 бех 3 не доїхало, вдвох пушка заклинила, третій пулемет не робили. Коротше, від того я стрілявся тільки 2 бехи із 9. Ну, разве це нормально? Коли вони мене привезли в військкомат, сказали, що маєте проходити медкомісію, я сказав, да, хорошо, давайте я все підпишу, що треба підписати. Кажу, я не ухилянт, ухилятися не собираюся. Ну, сказали, я пішов. А коли ввечері на вулицю, треба було додому добиратися, вже була пізня година, не знаю, напевно, 8 чи 9 була година. Стояли хлопці, які мали їхати шукати нову жертву, щоб відправити в армію. Кажу, ви мене хоч куди-небудь завезіть, щоб я хоч до трамвая добрався. Вони мене вивезли там на одну зупинок. Я лише виходжу до трамвайної лінії, підходять до мене три машини і поліцейські. Кажу, добрий вечір, добрий вечір. Кажу, хлопці, ось тільки що від вас отримав повістку, завтра проходжу медкомісію. Все, питань немає, молодець, красавчик, їдь. Сів в трамвай я, мені там дві зупинки треба було проїхати, не хотів я ночі йти. Виходжу з трамвая і знову люди в військовій формі з поліцією, добрий вечір. Кажу, так, ідіть, кажу, знаєте, вже лісом, кажу, бігайте, тому що, блядь, предыдущі вже ваші спросили. Да? Ну ви ще нам покажіть, кажу, ну дивіться, все, бачите, блядь, повісточка. Все, молодець, хорошо. Ну, думаю, так, раз завтра медкомісію проходите. Піду я візьму пивка собі. Коль, бо в армії ж нельзя пити. Взяв пивка, лиш вийшов з магазину, підходять ще троє. Я вже думав, бляха, не знаю, що зробити вже. Ну скільки це можна? Кажу, ви вже треті за вечір. Кажу, ну такого не було. 2,5 роки, 2 роки війни йде, чи рік, а, я в 23-му, да. Рік війни йде, ніхто не підходив за цілий рік. Ту за один вечір full house, три екіпажа. Ну, після того до мене вже ніхто з військових не підходив. Бачили, що в мене була військова форма. Отак. Ну, я не ховався, не скривався. Сказали піти, пішов. Чому не пішов добровільно? Навірно, боявся. Навірно, боявся, а ще така одна маленька історія була. Були ми на учебці, і нас зібрали аудиторію, і кожен виходив, розказував на вольну тему, як він попав до армії, до лав Збройних сил України. Я сидів десь всередині цього всього залу, і коли перший ходив, я герой, я йду захищати. До речі, половина вже з них СЗЧ. І дійшла до мене очередь, я кажу, дивіться, я не напрашувався йти захищати. Мене зловили, відправили. Зловили, відправили, значить, я должен захищати. Значить, таке моє призвання. І після мене вже всі почали розказувати, о, я теж, мене теж зловили. І попередні почали цю фразу говорити, що мене теж зловили. Кажу, що ж ви такі, <clears throat> вибачте за вираження, засунули собі язик в сраку і мовчите. Боїтесь сказати? Та нема чого боятися сказати. Ми захищаємо свою Україну. Мене призвали, значить, я в той момент нужен був тут. Раніше мене, значить, я тут не міг би принести такої великої користі, яку приносив на даному етапі. Будучи в піхоті, в мене було ранення.
Хоча я навіть в групу вивів, в мене не працювала права рука, і були сильні гематоми, то я залишився на позиції, тому що я був старшою групою. Сказали позицію не залишати. Зі мною залишилася одна жива, один контужений і я з одною лівою робочою рукою. На наступний день нас вивели всіх звідти. А коли нас звідти виводили, ми буквально вийшли з того будинку, це було в Кліщіївці. Ми відійшли, мабуть, метрів 500, туди були прямі прильоти. Значить, Бог залишив мене живим, значить, я ще потрібен. Значить, я должен когось або сам навчитися, або когось обучити. Так попала, сложилася доля. Мої командири теж були не ахті всі сильні, всі могущі. Коли я просився перевестися в БПЛА, вони мені сказали, що БПЛА переводять людей тільки кому до 25, 25 років. А мені вже під 40 лет, мені дорога туди закрита. Ну, а мої командири, один був в больничному, другий був у відпустці. І я скористався моментом і перейшов в БПЛА. До сих пор літаю. Ну, як літаю? Є втрати дрона по своїй причині. Є, тому що не то, що для того, щоб навчитися нормально літати, треба, скажімо так, наступити на свої граблі. Поки ти не наступиш на свої граблі, на чужих помилках люди не вчаться. Нема такого. Вчись на чужих помилках. Та нема такого. Не будуть люди вчитися на чужих помилках. Да поки вони самі не зроблять ошибку і не зроблять аналіз тієї ошибки, нічого не вийде. От. Так навчили мене хлопці літати на днівному дроні, потім помаленьку навчився на ночному дроні літати, потім на ночному дроні літав в одне лице, ну, тому що був вибір або днем, або ночі. Я вибрав ночі, тому що мені треба буде практика. Ось так. А і ще, коли вже перейшли ми в 90, перевелися в 93-ю бригаду, доволі непогана бригада, я вам скажу, і оснащена, і підготовка, і є постачання дронів, є обучення. У 22-й бригаді не було цього, в 93-й мене відправили на обучення. Я пройшов школу Довжика, пройшов Прометеус, отримав сертифікат, отримуємо доплати. У 22-й бригаді цього немає. Не знаю. У мене з 22-ї бригади, да, я єдине, що від отримав, це багато друзів, побратимів. Ну, і не бачився великих багато втрат. У мене на руках помирав побратим. Виносили двохсотих, трьохсотих. Відношення комбата було просто, просто негативне. А в 93-й бригаді, боже, мені все подобається, все нравиться. Не знаю. От в мене були, я вже дослужився до такого моменту, що не мене вчили, а я вчив. Це приємно. Значить, я тут нужен для того, щоб обучати інших.
Сергій, ну скажи, а що тебе зараз тримає тут в армії? Що ти хочеш додому і чи хочеш воювати далі? Як в тебе настрій?
Додому? Додому я хочу поїхати тільки допомогти батькам. А повертатися в мирне життя, я думаю, що ні.
Я хочу, щоб закінчилась війна. Що мене тримає тут? Не знаю. Я люблю літати. Люблю шукати ворожі, скажімо, підарпілотів, міномет знайти, для того, щоб подальші наші хлопці уразили його. Навчитися збивати своїм дроном, ворожі дрони. У мене ще поки не виходить. Скажімо так, є можливість багато чому навчитися.
Добре. Ну, хочу вам сказати, що наступний випуск буде саме капелан розповість свою професійну діяльність у підрозділі безпілотних літальних апаратів. То для того, щоб не пропустити цей випуск, підпишіться на канал MotoLife, поставте лайк та вдарите у дзвіночок. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін!
Гандон ребристий.
Гандон!